Але куча недоработок.
Да? І чого там не вистачає, пан редактор?
Моєї фотографії на обкладинці.
А за які такі заслуги, Юрчик, ти хочеш свій писок на обкладинку журналу розмістити? Щоб ним мух від коров відганять, да?
Доброго дня у вашу хату.
Доброго.
Дня.
Що, не впізнаєте?
Я ні.
Юрчик, Яринка, це ж я, Богдан.
Богдан, ну, Хмельницький. Де моя п'ятихаточка? Де я звірюсь?
Ти краще звірся з випускним альбомом. Богдан я, Лапутько.
Ой-ой.
Бодя!
Ну!
Лопата! Бодя! Слухай, Бодя, так я ж тебе не бачив ще з випускного, Бодя.
Ну, да. Помотало мене, пометало.
А що ти, де ти, куди ти подівся?
Ой, подівся. Можна зараз побачити. Це у вас Форбс свіжий за який місяць?
Не знаю.
Мого фото там немає?
А що, повинна бути?
<laughs> Та вже пора. Я всі ці роки в Лондоні прожив. Свою бізнес-імперію будував, як та бджілка на травневому меді.
От бачиш? Вміють люди працювати. Не то, що ти, тюхтій.
Може, я ще в бізнесі і не розкрився наповну. Але як зустрічати шановних гостей наповну, я знаю.
А ну.
Тому держи гроші, іди в магазин і купи все для поляни, поки ми тут розмовляємо.
Господи.
Короче, ти розкажи, що, як, де?
Ой, спочатку до Лондона Париж.
18? Вірунчик, діставай краще, що у тебе є. Давай, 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 з-під поли діставай, давай.
Ого! А що це у вас за свято таке, скажи? Невже і Юрчик кинув пити?
<laughs> Та де там? Гість до нас поважний приїхав. Імпортний.
Що ти кажеш?
Да?
Це не той, що з Бердичева і на Ланоці їздить.
Та ні. Богдана Лапутько, пам'ятаєш?
Бодю?
Угу.
Та, звісно, пам'ятаю. Він же ж оце його здуло після нашого випускного, як і моє випускне плаття.
А здуло його у Лондон по бізнесу. Приїхав весь такий денді, що капець. Манери, костюм, вау! Ладно, Вірунчик, іду я з білими людьми спілкуватися.
Яринко, леді ви наша, як додому підійдете, колготи не забудьте підтягнути.
Упс. Як то кажуть, thank you very much. Тобто дякую.
Їжте без хліба.
Якось це дивно дуже. Я щось не бачила, щоб це з Лондонів до села поверталися люди. Треба його пробить, цього лапутько.
Як мене вчили у Кембриджі, головне – це комунікабельність.
О.
В нашій комуні кабелів безхозних вже не залишилось.
От ти дуринда, Юрчик. Он послухай, що тобі розумна людина говорить. А ні, про подвиги з кумом своїм він тут згадує.
Отже, бачу, ази бізнесу вам потрібно викладати на прикладі. О! От знайомство з потрібною людиною. Воно починається з рукостискання. Тиснути потрібно не сильно, щоб не подумали, що ти спантеличений. І не слабо, щоб потім не казали, що ти тюхтій. От спробуй.
Чи все?
Ти? А? Зрозумів?
Звісно, що зрозумів, що треба ще вмазати. Бо мені ця рукавичка потисла руку дужче, ніж кембриджські вчителі.
То ти налив.
Джентльмени, от давайте тільки без оцих сільських моментів. Сьогодні тільки вино.
Що, правда? Отак прям все село без грошей залишив? Капець. Ага. А казав всім, що в Лондоні був, да? Ну ладно, понятно. Спасибо за информацию. Все, пока, бувай. Да, конечно, от лапутька. От худоба. О, на ловця і звір біжить.
Віра, це що? Пропозиція до рольових ігор? Тоді чур я ловець. Ну, а ти звір. Ну такий необузданий.
Алло, пригальмуй, амур з табельником. Діло до тебе є.
А ти кажеш, що головне в потрібному місці в потрібний час, правильно?
Так і кажу.
О. А от представ, ось, ну, типу, оце місце і оцей час. О.
В смислі?
Ну, в смислі, що ми можемо таке тут забабахати, щоб, типу, потім зустрітися десь на Мальдівах?
Або на Гаваях.
Или так.
Ну, то треба покумекати.
Ага.
От, а що у вас, Юрчику, наприклад, на селі із врожайністю, а?
Хо-хо-хо.
О, у нас так земля родить, ти що? Я одного разу заснув пикою в чорнозьомі, а коли проснувся, в мене була така борода, ніби я неділю не брився.
Що? Що ти ліпиш? Короче, його неділю не було дома, і він таку галіму отмазку придумав.
Не суть. Ну ти що?
Коротше, є тут у мене одна мисля. Одні мої знайомі вчені розробили таке насіння, що овочі родять потім цілий рік. І от такі здоровенні.
Та ладно.
Я хотів сам це насіння закупляти. Але якщо ви хочете, то можу взяти вас у партнерство.
Слухай, а скільки ми заробимо, га?
Заробимо! Ха-ха! Та це буде для вас такий стартап, що ваші доходи будуть зростати швидше, ніж твоя борода в чорноземі. Ха-ха! Грошима піч топити будете.
Грошима піч топити? Цікаво, цікаво.
Привіт, Бодя! Вітольд!
Що?
Ну, це Вітя німецькою.
Между прочим.
Скільки років, скільки зим! Хоча, здається, в твоєму випадку скільки років, скільки кілограм.
А, ну да, є трошки. Люблю перекусити, так би мовити. Я дивлюсь вас тут під гарну закуску, ще й розмови про великі гроші, да?
Знаєте, куме, ви як отой бісів син.
Їй-богу.
Ага. Де на селі за гроші заговорять, одразу з темряви появляєтесь.
Нащо ви так сразу? Чим більше акціонерів, тим вище дивіденди.
Що, правда?
Закон бізнесу.
Ну, Сашко, ну як ти не розумієш? Ти просто повинен втрутитися.
Та я розумію. Але в цього Боді ця, як вона, презумпція невинності.
Це що таке? Одеколон? А, може, це якась болячка?
Та яка болячка? Це такий термін, який означає, що обвинувачений не винен, якщо не доведене протилежне.
Ага.
Ось так, да.
А. Так, знаєш що, Сашко? Ти або шукай ту свою презумпцію, або я тобі устрою народну люстрацію. Понятно?
Ну, добре, добре. Зараз я проб'ю по базі. Може, є на нього в минулому якийсь грішок.
Та точно є.
І от ті помідори чи картопля будуть зростати цілий рік, не зважаючи на фактори зовнішнього впливу.
Тобто ми ними зможемо нагодувати весь район.
Район. Область!
Ніфіга собі! Ми согласні.
Да.
Я ти подиви на нього, слиш? Що? Він согласен. Це ми согласні, а потім ти согласен.
І я.
Окей. Залишається скинутись, хто скільки може. А я не понял.
Ви що, боїтесь робити внески?
А, я пробачаюсь, а можна якось без внесків?
А, да.
Якщо є такий варіант, звісно.
Є такий варіант, але, <laughs> вибачаюсь, це без мене. Ніхао.
Бодя, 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 ми ж це ж, ми ж пошутили.
Пошутили, пошутили.
Ми ж пошутили. Що ти ха-ха-ха розсівся тут, а? Біжи до себе по свою заначку, давай.
А все, я вже в путі, да, я погнав.
А
Да, а ми зараз прийдемо.
ми зараз прийдемо.
Давай.
Зараз.
То кажете, по базі на нього нічого немає? А може, є якийсь глухар, схожий по району? Теж немає, да?
Нехай глибше копнуть.
А може, є глухар, який можна на нього повішати? Ні, ні, <laughs> товариш капітан, не дебіл. <laughs> Просто жартую, так. До побачення. А? Буде зроблено. Ага.
Що буде зроблено?
Сказав, щоб я стер його номер і більше йому не дзвонив.
Понятно. Твоє начальство ще тупіше від тебе.
В смислі?
В смислі, абсолютно не шарить в детективах нічого. Тому керівництво операції бере Віра в свої руки. Значить так, ідеш зараз до Яринки з Юрчиком і ловиш цього аферіста на живця.
Як це?
Слухай, не зли мене, а?
Поняв. Дозвольте виконувати?
Дозволяю.
Слухаюсь.
Давай, давай.
Ось о, наша доля. О.
Ну, <clears throat> не забагато, але цілком піде.
О! Думаю, на контрольний пакет хватить.
Що? Який це контрольний пакет? Оце контрольний, а оце не контрольний.
Да.
Панове акціонери, заспокойтесь. По-перше, це ж для старту.
А я перепрошую, а ти?
Розумієте? О, скузі! Замотався я з цими командіровками. Зараз моя доля буде найбільша. Безлімітна. З мого банку. З арабами відкрив. В офшорах. А до речі, де у вас тут банкомат?
Ого. То це треба аж в райцентр їхати.
На.
Ну, <clears throat> треба. Значить, треба.
А може цей по 50, а? Ну, так би мовити, за успіх нашої справи, а?
А?
Оце можна.
А це?
О, так добре, є, все, давай, є. Ну що?
І воно, прикинь, подорожує по однокласникам, ага, і розводить їх, як я сметану на практиці в Полтаві. Угу. Потім перезвоню тобі, ага, давай. Сашко, я оце щось не поняла. А чого ти так швидко?
Та я за порадою.
За якою порадою?
Ну, ось по-перше, прийду я і спугну бандюка. Розумієш?
Да, я розумію. А що по-друге?
А що по-друге?
Ну, я откуда знаю? Ти сказав, по-перше, я питаю, що по-друге.
А я не знаю.
Зато я, Сашко, дуже добре знаю. Якщо ти не забудеш про своє по-перше, то свій сімейний статус ти будеш міняти з «зустрічаюсь» на «знову в пошуках». Ясно?
Так точно.
Угу, давай, вперед, вперед. Нічого не може без Вірунчика зробити. Так.
Да. З вином після самогонки це я, звісно, перехіпувала.
До речі, дуже важливий закон бізнесу. Чим більше спочатку буде грошей, тим краще буде старт. Може, ще є в селі бажаючі, а?
Бажаючих вагон і маленька тележка, тільки успівай відсікати.
Так давайте підключимо ресурс.
Ні. Нащо нам зайві рти? Може, давайте той во? Будемо одалжувати гроші, а потім з першого прибутку віддамо.
Так, панове, щось мені цей ваш стартап вже не дуже подобається.
Так, жінка, не funny, а?
Яриночка, не хвилюйся, все буде.
Ну, не знаю, не знаю.
І ще один закон бізнесу. Діяти потрібно швидко.
Куме, погнали колядувати.
Погнали, я ж ну, погнали.
Я, коротше, підняла на уші весь карний розшук.
Все-таки, Віра, ти мене послухай.
Але ти розумієш, там таке працює в тих органах.
Може мені замаскуватися?
І все доводиться робити самій.
Ну, щоб застати зненацька.
Ти не хвилюйся, у мене все під контролем. Ні, походу, керувати цією операцією треба ближче до епіцентру.
Яриночко, а ти коли-небудь пила на брудершафт?
Уяви собі пила.
І то для тебе не буде секретом, що після того цілуються?
Не буде. А для тебе не буде секретом, що цілуються заплющеними очима?
Ня. То що? П'ємо?
Не вопрос. От цікаво, а якщо вимкнути світло в очах, це рахується економія електрики? Бо зараз такі ціни за кіловат, що капець.
Доброго дня. А що тут відбувається?
А на меж. Вони його що там, вбили? Так, Віра, якщо що, тебе тут не було. Ти нікому не кажи.
Да. Йшов розкривати грошову махінацію, а прийдеться розкривати мокруху.
Що? Яку макруху? У нас в селі від пательні ще ніхто не вмирав.
Ну, може й так, але маємо справу з тілесними пошкодженнями, так би мовити, тупим предметом.
Що це було? Нічого не пам'ятаю.
О, зато я пам'ятаю, п'яний перечепився і головою об піч.
Зачекай, а пательня? Ти ж сама казала.
Мало ли, що я казала. Він ж нічого не пам'ятає.
Шановний.
А? Опа. А що? Уже?
Хто вже? До речі, Бодя, привіт.
А! Сашко!
Бачиш, все він пам'ятає.
А де, до речі, Юрчик?
А да, Яринко, а де Юрчик?
Що де Юрчик? Юрчик бігає по селу з кумом, гроші шукає.
Які гроші? На?
У вас є унікальна можливість дати нам з кумом грошей, через місяць отримати їх обратно і гордитися тим, що ви нас знаєте.
Да.
Не перший день я вас знаю. І ще ніколи, акцентую вашу увагу, ніколи мені не довелося гордитися таким знайомством.
Ой, оце вже не треба.
А.
Сьогодні доля до нас розвернулась на 360 градусів.
Вітя, якщо доля повернулась до вас на 360 градусів, то вона повернулась до вас якраз тим містом, яким була. А тепер розвертайтесь на 180 і геть відтіля, бо грошей я вам не дам. Пока.
Отако.
То ти, Богдан, кажеш, що лише за місяць ми повернемо наші долі і почнемо працювати в плюс.
А? Місяць — це максимум. А от якщо ти, Сашко, ще підтягнеш увесь адмінресурс, то тоді за пару тижнів відіб'ємо. Ну, якщо ти, звісно, не боїшся.
Хто? Я? Та я тут єдина власть!
О! До речі, ще один закон олігархів. Де власть, там і великі гроші.
Ай, ти диви. Ще картоплю не посадили, а колорадський жук вже попьор. Я не поняв, що це за яйко-сподівайко?
Яйко-сподівайко. Кіндер-сюрприз.
Що це за розширення акціонерного штату, а?
А я одразу говорив, що нам зайві акціонери не помішають. А що там у вас, до речі, в селі з внесками?
Як в Євросоюзі.
Не поняв.
А просто так гроші ніхто не дає.
Так отож, виходить, Сашко вообще в тему зайшов.
В яку таку тему, я не поняв. В нього функція віддати гроші не працює ще зі школи міліції.
Що? Та я зараз внесок зроблю у два рази більше, ніж всі ви тут разом взяті. Понятно? Всім оставатися на своїх місцях.
Вірунчик, виручай!
Не підходь до мене. Я з тобою заграти не піду, поняла? Я все бачила. Що прийшла? Свідка замочити, да?
Воу-воу-воу, подруга, опусти ковбасно-стрельну зброю. Та падлюка на мене руки простягала. Да-да, а ти мій удар знаєш.
Ну да, я помню. Три атмосфери. Ти ж тоді на ярмарку вибила більше, ніж Юрчик з кумом разом взять.
Ось-ось-ось. До речі, він там вже отямився.
Ага.
Але в нас є інша проблема. Короче,
Так, Віра, немає часу пояснювати. Давай всі гроші, які є.
Зараз.
Так, я...
Ну? Ну-ну.
Віра, на що ти йому всі гроші віддала?
А? Так рефлекс на міліцейську форму. А що, не треба було? Ой.
Вся Полтавська Вся
Я в Китаї был.
Ось! Моя доля. Відверніться.
Ой, це надо, що там.
Так?
Ось ще.
Чим більше, шановні, тим краще.
Пропоную випити за нашу фірму. Та, яку там фірму? Вип'ємо за нашу корпорацію. Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Так, може, ми самі цього Мавроді ліквідуємо, поки він всі гроші села не забізнесував.
Як? Наші мужики з ним заодно. Вони там в такому стані, що ти їх нічим не візьмеш.
Є ідея. Будемо вбивати їх їх же зброєю.
Віра, Віра, здається, що ти їх недооцінюєш. Бери дві. Я не поняла. Кажеш, вбивати їх же зброєю? Маємо, походу, групове самогубство.
Так це ж нам на руку.
Мислі?
Ну, треба обшукати цього мурзілку. Тільки акуратно не розбуди.
Ой.
Чуєш, Масюню тебе називає?
Золота карта.
Ага.
Що? Що? Доставка піци по Полтаві? Скотіна, куди він гроші запхав?
Ой, Яринко, ховати заначки від жінок – це ціла наука. Вона ж дідами від покоління в покоління передається.
Дякую тобі, Віра, дуже полезна інформація.
Слухай, включи мозги, Яринко. Я тобі кажу, дідами з покоління в покоління передається.
Дід Петро, він точно допоможе.
Ну, звісно. Давай.
Ну що, лошари, auf Wiedersehen.
Вірончик, Вірочка, побудь ще трошки зі мною, ну, пожалуйста.
А так.
Так а ну стоять! Стоять, я сказала!
Яринка, а я тут просто хотів свиней покормити, да?
Ото зараз покормиш свиней, ти!
Дівчата, це що, самосуд? У нас культурне суспільство.
Я тобі зараз.
Культурне суспільство, Бодя, річ дуже делікатна, і до тебе вона відношення не має.
Ладно. I am lose. А як здогадались, що я там гроші сховав?
А що тут здогадуватись? Я так 20 років від своєї жінці заначку ховав, доки вона мені засаду не влаштувала. Вера, визивай ментів.
Та що їх там визивати? Сашко!
Так. А що тут відбувається?
Так а ну стоять! Стоять, я сказала!
Та нікуди він не дінеться.
Стоять!